Отже, понад 120 тисяч звернень отримав за рік уповноважений Верховної Ради з прав людини Dmytro_Lubinets, зокрема від українців, які перебувають у російському полоні. В ексклюзивному інтерв'ю Ганні Гомонаєвій він розповів, як і де відбуваються перемовини з росіянами щодо повернення наших людей додому. Дивіться далі.
Пане Дмитре, ми вас вітаємо. Позаду ще один рік повномасштабної війни. Для вас особисто цей рік як омбудсмана, яким він був, які, можливо, найбільш складні емоційні моменти ви можете згадати? І взагалі, як це бути уповноваженим з прав людини під час війни?
Бути важко, скажу відверто. Для мене, як і для всіх українців, цей рік був непростим. Він був емоційно важким, фізично важким. Це починаючи від нашої традиційної роботи, яку ми вимірюємо в тому числі у чисельних якихось показниках, то, наприклад, в цьому році я отримав більше ніж 123 тисячі звернень від громадян України. Якщо порівняти з попереднім роком, то тоді це було трошки більше, ніж 94 тисячі, а в 22-му взагалі було 42 тисячі. Тобто ми бачимо, що кількість...
Ви говорите зараз про цивільних?
Ми кажемо про загальну кількість громадян України, які звернулись до мене. В це число входять як цивільні, так і військові. В це число входить звернення, в тому числі від українських дітей, від родин, які проживають на тимчасово окупованій території України, ті, хто знаходяться в російському полоні, ті, хто знаходяться за кордоном. Тобто у нас географія звернень насправді, напевно, вся планета, всі континенти.
Чутливе, болюче питання – це обмін військовополоненими. Скільки станом на сьогодні наших військовополонених ми повернули і скільки залишається й досі в полоні?
Нам вдалося повернути 3956. Відбувся у нас вчора 59-й обмін, в результаті якого нам вдалося повернути 189 наших героїв, з яких дві людини – це цивільні, 187 – це військові полонені. Це непроста робота, я скажу відверто. <clears throat> Напевно, це найбільш складна робота, найбільш складна емоційна. Цим займається не тільки Лубінець, я скажу так, цим займається велика команда. Взагалі багато каналів комунікації відкрились завдяки зусиллям президента, особисто його зусиллям. Є у нас сформована команда, яка працює по цьому напрямку. В цю команду входить Головне управління розвідки, Міністерство оборони України, Міністерство внутрішніх справ, Служба зовнішньої розвідки України, Наша інституція і Об'єднаний центр Служби безпеки України.
Є якісь історії, які особливо вам запам'яталися? Особисті історії?
Ой, кожен обмін є особисті історії. Десь обміни були, де до мене підходили хлопці і казали: ви ж Dmytro_Lubinets? Я кажу, да. Вони мене впізнавали. На жаль, я їх не міг впізнати, бо вони дуже сильно змінились, в першу чергу фізично. Це втрата величезної кількості кілограмів. Вони розказують про нелюдські умови, в яких вони перебували. Навіть от обмін, який відбувся вчора, у нас вперше відбулася така нова практика, коли ми проводимо опитування військовополонених, яких ми повертаємо як держава, російських військовополонених і українських військовополонених, яких ми забираємо. Ми це робимо разом з моєю візаві Москальковою. Це вперше у нас таке відбулося. От коли я зайшов в один з автобусів, в яких привезли наших військовополонених, один хлопець, так ми поспілкувалися, він каже: ви ж Дмитро з Волновахи? Я кажу, так, з Волновахи. Мені треба особисто з вами поспілкуватися. Потім відбувся обмін, він до мене підійшов, коли вже все відбулося, і ми з ним поспілкувались, і він так розказав про одну людину, яка знаходиться в полоні, яка, розуміючи, що відбудеться обмін і що у людини, можливо, буде там комунікація зі мною особисто, попросила дещо передати. І повірте, таких історій у нас дуже багато, і кожен обмін, якщо не кожного дня. У нас, що от найбільше так емоційно зачепило в цьому році, це, напевно, повернення мам з полону, у яких тут діти. У нас був випадок, коли ми спочатку повернули двох українських дітей з тимчасової окупації Російської Федерації, потім ми повернули маму цих дітей. Нещодавно у мене була окрема зустріч. Одна жінка принесла просто до нашої інституції, зайшла і попросила передати такі маленькі браслетики. І каже, що, будь ласка, коли ви будете хлопців повертати, дайте їм ці браслетики, щоб вони розуміли, наскільки їх тут чекають вдома. І от вчора ці браслетики ми роздавали. Вона попросила не називати її ім'я, але я дуже вдячний, там ціла команда, яка працює, от робить такі речі.
Кожна зустріч з родинами військовополонених – це непроста емоційна історія. Я розумів, в якому вони стані емоційному, що дехто чекає своїх героїв, героїнь роками. У нас є родини, які чекають своїх героїв з 2014 року. Є у нас сім'ї політичних в'язнів. У нас є сім'ї, які чекають оборонців Маріуполя. Це практично вже 3 роки буде в наступному 2025-му. <clears throat> І я постійно їм дякую. Дякую родинам за те, що вони мають терпіння, розуміння, що вони бачать наші зусилля, що нам не вдається, на жаль, все, що ми плануємо. І це виключно не через те, що ми не хочемо, чи ми щось не пропонуємо, а через позицію російської сторони. Я завжди кажу, що нас, як українську команду перемовників, можна критикувати будь-за що, але, будь ласка, тільки не критикуйте за те, що ми сидимо і нічого не робимо. Кожного дня у нас відбуваються додаткові комунікації, ми шукаємо нових міжнародних партнерів або працюємо з тими, хто показав вже результат. Це відбувається кожного дня. Якщо можна сказати про дату, яку ми сьогодні, да, коли ми записуємо інтерв'ю, да, сьогодні 31 грудня, ми на робочому місці.
Так.
У мене сьогодні зранку вже відбулося дві зустрічі, пов'язані з поверненням військовополонених, цивільних і поверненням українських дітей.
Ну, говорячи про комунікацію, от ви згадали про вашу російську колегу Москалькову і візаві, так, хай буде візаві.
Візаві. Візаві.
Якщо говорити про цю комунікацію, ми мало про неї знаємо. От ви буквально сказали, що бачилися з нею вчора. Вперше ми почули про це, коли ви були у Білорусі в листопаді.
Угу.
А ви можете детальніше розказати, як це відбувається і, ну, наприклад, чому Білорусь і хто гарантує вам там безпеку?
Безпеку всім нам гарантує в першу чергу Господь Бог. Як би це зараз не прозвучало. Щодо комунікації з Москальковою, <clears throat> вона непроста, я не скажу, що так легко все відбувається. Ми її практично не показуємо публічно. Виключно було прийнято рішення показати її публічно через те, що російська сторона так, в односторонньому порядку сказала, що ми публічно показуємо цю зустріч, на якій були конкретні домовленості. Ну, тобто я точно не хотів, щоб, знаєте, все рівно українські телеграм-канали будуть перепощувати інформацію з російських пабліків, і потім у українського суспільства знову виникне питання, чому, якщо Лубінець зустрівся з Москальковою і про щось домовився, чому про це українська сторона не опублікувала, російська опублікувала, і потім українське суспільство буде догадуватись, чому це так. Тому,
От як ви спілкуєтесь? Ви, наприклад, тиснете одне одному руки?
по-різному. Руки тиснемо. Знову ж таки, це була Одна з, я скажу так, пропозицій російської сторони, це була ще перша наша зустріч з нею. Це відбувалось 17 жовтня 2022 року. Тоді була з нашого боку умова, що Москалькова приїжджає не сама, а допомагає повернути як мінімум 100 українських жінок, військовополонених, повернути 100 наших героїнь. Тоді вона на цю зустріч приїхала, і російська сторона нам передала 108 українських героїнь. Ми зі свого боку зробили свій крок, але в тому числі так я потиснув руку. Я пам'ятаю, як тоді в соціальних мережах українське суспільство розділилось. Хтось напряму писав, як Лубінець міг потиснути їй руку, чому він не плюнув їй в обличчя, як він може про щось з нею спілкуватись, коли у нас кожного дня гинуть наші діти, наші дорослі, герої, героїні. І не тільки на лінії зіткнення, не тільки на лінії фронту. Я скажу відверто, найбільш складне для мене – це емоційна врівновага. Я розумію, що я відчуваю те ж саме, що відчуває все українське суспільство. Я родом з Донецької області, моє рідне місто Волноваха було знищено росіянами, було вбито дуже багато цивільних, військових під час оборони цього міста. І я і моя сім'я так само втратили все в Волновасі. Але тим не менше я розумію, що на цій посаді ти повинен залишатись точно з холодною головою, що ти туди приїжджаєш не як Dmytro_Lubinets, а як уповноважений Верховної Ради України з прав людини. І якщо це навіть потискання руки дає мені можливість хоч одну людину додатково повернути, то це треба зробити. Це, можливо, не оцінить все суспільство, але точно оцінить та сім'я, чию дитину чи дорослого ми повернули.
А яку роль грає Білорусь от в процесі вашої комунікації?
У нас після того, як відбулася військова операція Збройних сил України на території Курської області, у нас немає тепер безпечного пункту перетину між двома кордонами. Було пропрацьовано питання, щоб ми вперше зустрілись от на кордоні між Україною і Білоруссю. Білорусь зі свого боку надала територію для спілкування, для приїзду делегації з Російської Федерації, Москалькові. Ми вперше туди прибули і подивились на умови, які створені, на питання, в тому числі там, безпеки.
Перша зустріч залишила відчуття, що можна використовувати цей майданчик. Потім вже були наступні, наступні зустрічі. От зустріч, яку насправді ми показали вже публічно, вона була не перша, але перша, на мій погляд, з конкретним результатом. І от станом на зараз, в підведення підсумків, станом на сьогодні, якщо можна, я так буду розпочинати речення. Станом на сьогодні, в підведення підсумків 2024 року, що нам вдалося? Це вдалося організувати постійний канал комунікації і передачі листівок між родинами і українськими військовополоненими. Друге, це нам вдалося передати 1500 пакунків для українських військовополонених, і ми зразу домовились, що в наступному році, на початку, це буде січень, я сподіваюся, можливо, початок лютого, наступні 1500 будуть передані для українських військовополонених. І є попередня домовленість, що кожен український військовополонений отримує пакунок від України. Не тільки український військовополонений, а й цивільний заручник. Ми це робимо за допомогою Міжнародного комітету Червоного Хреста. Далі, у нас була пауза в обмінах. От вчора вона перервалась. Була зразу робоча зустріч, і ми попередньо домовились, що у нас обміни повинні відбуватись систематично. Я не хочу, щоб зараз це пролунало як анонс, але ми побачимо, чи російська сторона дотримає свого слова. Якщо так, то українське суспільство от якраз і побачить цю системність по кількості, по термінах, по категоріях. Тут так само нам вперше вдалося зафіксувати, що ми формуємо списки на підставі, в першу чергу, фізичного здоров'я, тобто важко поранені, важко хворі повертаються в першу чергу.
Пане Дмитре,
Друге і останній принцип – це принцип справедливості. Хто довше в полоні, той раніше виходить. Мені здається, що це абсолютно зрозумілий підхід для обох сторін. І принаймні від Москалькової я отримав підтвердження, що вони готові формувати списки таким чином на підставі цих принципів.
наскільки наступ на Курщині вплинув на процес обміну військовополоненими?
Позитивно вплинув. Я не є військовим експертом, я скажу відверто, я чув багато різних думок. Хтось каже, що з точки зору військової операції це була успішна операція, хтось каже, що це була неуспішна операція. Не мені давати оцінку, але як людина, яка безпосередньо Фізично приймаю участь в процесі повернення громадян України з російського полону. На цей процес військова операція Збройних сил України на Курщині додали нам аргументів, отже, позитивно вплинули. У мене взагалі тоді, я пам'ятаю, коли розпочалася військова операція, здається, через 2 дні вперше російська сторона проявила ініціативу щодо спілкування. Вперше. Тому, так, на мій погляд, ми як українська перемовна група, використали це на 100%, бо нам вдалося вперше повернути найбільш важко повертаємих громадян України. Це оборонці Маріуполя, це засуджені військовослужбовці, військовополонені. Росія, на жаль, продовжує практику засудження наших героїв-героїнь, хоча порушують цим Женевські конвенції, міжнародне гуманітарне право, але тим не менш, от нам вдалося навіть повертати таких. І є домовленість, що у нас буде продовжена ця практика.
Я ще хочу на завершення запитати вас про повернення дітей. Яку історію ви можете, яка вас особисто теж зачепила, нам розказати?
Ми повертали 3 дівчинок з Донецької області. Вони проживали біля міста Волновахи, в Волноваському районі. Їхні батьки тут у нас в Україні, вони офіційно до мене звернулись. Ми стикнулись з перепоною з російського боку. Ми використали різні канали комунікації. Всі канали надали відповідь, що нібито дівчата самі особисто прийняли рішення відмовитись від повернення до території, яка контролює український уряд, до своїх батьків. Вони хочуть залишитись на тимчасово окупованій території України в так названій Донецькій Народній Республіці. Так названій. Що ми зробили? Ми через канал комунікації, який у нас був, ми попросили, щоб дівчата записали дуже короткі відео, що вони хочуть повернутися до своїх батьків. І це було настільки зворушливо, зворушливо для мене, коли 3 маленькі українські дівчинки не побоялись записати ці відео, залишаючись на території, яка контролюється фактично ворогом, де їх в тому числі залякували і казали, що ви все, ви тепер тут залишаєтесь. Я це відео перекинув нашим партнерам і показав, дивіться, вас, росіяни, не просто вводять в оману, вони вам дають неправдиву, брехливу інформацію.
Мені дуже приємно, що наш основний посередник Катар зробив все. І три дівчинки у нас в Україні разом зі своїми батьками. Ми неймовірна нація. Ти вкотре і вкотре в цьому переконуєшся. Нація сильних людей, сильних морально, фізично, сильних чоловіків і жінок, сильних навіть українських дітей, які навіть ворогу показують, що нічого у вас не вийде. Ми все рівно будемо з батьками, ми все рівно будемо в Україні. Тому я щиро вірю. Я не знаю, коли станеться наша перемога, не знаю. Я точно не входжу в число тих людей, які кажуть у нас от-от-от скоро перемога. Ні, перемога у нас, я не знаю, скоро чи не скоро, але ми кожен день, кожен на своєму робочому місці, незважаючи, де ти працюєш, незважаючи, де ти воюєш, або на передовій в Донецькій області, Запорізькій, Херсонській, Луганській, чи Харківській, чи Сумській, або навіть глибоко в тилу, так названо, да, там Львів, Закарпаття, Вінниця. Але кожного дня ти повинен розуміти, що ти теж воюєш, у тебе теж свій фронт. Нація здатна перемогти, народ не здатний. От знаєте, є такий вислів, є український народ, а є українська нація. Так от я хочу, щоб всі зрозуміли, що в війні перемагає нація. І нація переможе тоді, коли весь народ зрозуміє, що він нація в першу чергу. Кожного дня треба продовжувати воювати.
Я вам дуже дякую за цю розмову, і я щиро сподіваюся, що наступного року ми будемо з вами підбивати підсумки року і будемо говорити, як це бути уповноваженим з прав людини в країні, яка перемогла. Хай буде так.
Дуже на це сподіваємося. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх з прийдешними святами, з вже наступившим Різдвом Христовим, з Новим роком. Хай цей рік дійсно стане для нас всіх щасливим, переможним, мирним, справедливим до українців.
Дякую.
Дякую. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!